Вівторок, 10 ранку в Україні. У марафоні «Мовить Інтер» я, Анастасія Даугуле. Випуск новин до вашої уваги. Одна людина травмована внаслідок російської атаки на Сумщині. У ДСНС оприлюднили відео масштабної пожежі у житловому секторі одного з прикордонних населених пунктів. Пошкоджені багатоквартирні і приватні будинки та автівки. Надзвичайники запобігли подальшому поширенню вогню та ліквідували пожежу. Цієї ночі росіяни атакували Одесу. Відео атаки оприлюднили ДСНС. Унаслідок прильотів спалахнули резервуари з пальним, приватний житловий будинок та склад із дитячими іграшками. Понад сотню рятувальників, добровольців, бійців Національної гвардії та місцевих пожежних команд працювали над ліквідацією наслідків удару. За попередньою інформацією, жертв і постраждалих немає. Наслідки нічної російської атаки усувають на Київщині. Наші захисники збили 29 ворожих дронів «Камікадзе». Як повідомив виконувач обов'язків голови обласної державної адміністрації Микола Калашник, у Бориспільському районі пошкоджено 7 приватних будинків та 2 автівки. Вибиті вікна, посічені фасади та покрівлі. Також у Бориспільському та Обухівському районах через прильоти зайнялася суха трава. Пожежі ліквідовані, постраждалих немає. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури немає також. Кабами, ударними дронами та артилерією російська армія атакувала Дніпропетровщину. Під удар потрапили два райони області, є руйнування інфраструктури. Більше розкаже моя колега Олена Мендалюк, вона зі студією наживо. Вітаю, Олено. Тож, що тобі відомо про наслідки ворожих ударів? Розповідай, будь ласка.
Привіт, Анастасія. Почну за безпекову ситуацію в Синельниківському районі через нічну атаку. Там пошкоджене транспортне підприємство, а через удари дроном та кабами напередодні вдень у Межівській та Новопавлівській громадах побиті сільськогосподарські підприємства і 7 приватних будинків. Минулося без постраждалих. Потерпали від ударів і Нікопольщина, від ворога з артилерії та безпілотників. У районі понівечені лікарня, храм, підприємство, магазин. Пошкоджено ще 5 машин. Більших наслідків атак по області вдалося уникнути завдяки оборонцям неба. Вночі бійці повітряного командування «Схід» збили 2 безпілотника. Це щодо безпекової ситуації. Дніпро продовжує бути потужним медичним хабом. 11 поранених було евакуйовано в одну з лікарень Дніпра після ракетних ударів по Добропіллю. Нагадаю, 7 березня російська армія атакувала житловий квартал касетними боєприпасами. 11 людей загинуло, ще півсотні отримали поранення. Досі у важкому стані залишається 4 пацієнтів. Що про стан потерпілих розповідають лікарі і які прогнози, прошу послухати у прямій мові.
Ми порахували, що в сумі це 60 важких переломів на всіх. Наші лікарі роблять все можливе, щоб вилікувати наших людей.
Ось таку оперативну інформацію встигаю розповісти у цьому випуску. Анастасія, тобі слово.
Дякую за деталі, колего. Наша кореспондентка Олена Мендалюк стежить за станом справ на Дніпропетровщині. Майже чотири десятки населених пунктів Херсонщини опинилися під вогнем росіян протягом доби. Поранено більше 10 цивільних, повідомив у нашому ефірі очільник управління інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Ударів завдають переважно дронами.
На жаль, продовжується терор і збільшується. 38 населених пунктів минулої доби було обстріляно. Це майже вся прибережна зона, в тому числі Херсон. Традиційно Херсон під постійними атаками дронів. Минулого тижня збільшилась і кількість атак минулої доби з 11 постраждалих, 10 – це саме внаслідок атак безпілотників. Вчора зранку було два скиди на автівки, троє чоловіків постраждало. Також є внаслідок скиду вибухівки є дві жінки в важкому стані, одна з Берислава, одна з Інженерного. В Інженерному також є постраждалі, в Білозерці є постраждалі.
Гучною була ніч у Росії. У Рязані місцеві жителі пишуть у соцмережах про ймовірну атаку дронами. Нарахували понад 10 вибухів. Гримало і в області, у районі військової авіабази Дягілево. У Курчатові Курської області заявили про нібито атаку хаймерсів. У місті спалахнули пожежі. У Москві та Підмосков'ї в аеропортах Жуковський та Домодєдово запровадили план «Килим». Уламки БПЛА пошкодили залізницю у районі станції Домодєдово. Рух поїздів зупинений як у бік Москви, так і в область. Губернатор Московської області Андрій Воробйов стверджує, що внаслідок атаки нібито є двоє загиблих і двоє поранених. В Орловській області, ймовірно, була повторно уражена нафтобаза. Також загрозу атаки БПЛА оголошували у Самарській, Володимирській, Тульській областях і у Татарстані. У Міноборони Російської Федерації атаку назвали наймасовішою у 2025 році. Там стверджують, що збили 337 безпілотників над 10 областями, зокрема 91 над Московською та 126 над Курською. Росіяни посилили штурми Торецька. Це на початку лютого окупанти відзвітували начальству, що нібито захопили місто. Після того сили оборони провели контратаки, відбивши частину Торецька. Тож загарбники взяли певну паузу, стягнули туди підкріплення і тепер знову намагаються захопити населений пункт. Про таке нам повідомив офіцер 42-ї бригади Святослав Лесюк.
Бачимо, в останній тиждень штурми значно посилилися. Отже, ми з цього робимо висновок, що додаткові резерви надійшли в окупаційних силах Російської Федерації, і вони активно починають штурмувати наші позиції задля того, щоб виконати завдання. Ми бачимо останнім часом за перехопленнями, за спостереженнями, що нові сили, нова піхота.
У районі Вовчанська на інших напрямках Харківщини ситуація дещо стабілізувалася. Про це у нашому ефірі розповів перший заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Кирило Беркаль. За його словами, окупанти відтягнули з передової частину своїх підрозділів. Це може свідчити про підготовку до удару на інших напрямках.
Якщо в порівнянні з зимою, то інтенсивність набагато менша. Але зараз, по-перше, то більш краща погода, тому противник намагається використати темп, там, швидкість, застрибнути, коли можна тільки застрибнути. І ми даємо йому в цьому по носу. Тобто противник відтягнув частину підрозділів, це, можливо, резерви.
Українська делегація у Джидді готується до роботи. Про це написав керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Нагадаю, у Саудівській Аравії сьогодні відбудуться переговори між представниками України і США. За словами Андрія Єрмака, українці націлені на захист національних інтересів, чітке бачення завершення війни та ефективну співпрацю з американськими партнерами. До української делегації, окрім Андрія Єрмака, входять його заступник Павло Паліса, міністр закордонних справ Андрій Сибіга та міністр оборони Рустем Умєров. США представлятимуть держсекретар Марко Рубіо, радники з нацбезпеки Майк Волц та спецпосланець Стів Віткофф. Напередодні зустрічі у Саудівській Аравії президенту США Дональду Трампу зателефонував прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер. Говорили про майбутній мирний процес. Стармер наголошував на важливості відновлення обміну розвідданими між Сполученими Штатами та Україною. Крім того, британський міністр закордонних справ Девід Леммі провів окремі переговори з українським та американським колегами. Сторони узгоджували підходи щодо досягнення тривалої безпеки для України.
Be a game changer. And the longer Ukraine can strike.
Спеціальні платформи дронів використовують у своїй роботі сапери 65-ї механізованої бригади. За допомогою таких наземних комплексів армійці доставляють на передову вантажі та евакуюють поранених. Більше про переваги дронів на колесах дізнавалася Інна Гогой.
Простий у керуванні, зручний у користуванні та швидкий на дорозі. Так сапери 65-ї бригади розповідають про свого робота-помічника. Наземний дрон допомагає нашим воїнам на фронті доправляти вантажі, забирати поранених та тіла загиблих побратимів.
Навіть якщо цей дрон зробить одну успішну операцію, там, ну, це вже врятовані життя, тому що він може на собі вести як Чотири дуже великих хлопці. То вже було неодноразово, коли реально людям врятувалося життя за рахунок того, що цим дроном людей вивозили раніше, чим була би змога їх забрати особовим складом.
Як відбувається евакуація, військовослужбовець Маркіз знає з власного досвіду.
Було, коли би носили, то есть, і воно, ну, досить тяжко, хоч наші і здорові молоді хлопці, але ж, ну, потягнуть людину. Ми тоді йшли, ну, по болоті, іменно по болоті, то ми, не знаю, ну, метрів 300, мабуть, хвилин 40. Тому що, ну, це пробігли, попадали, грубо говоря, пробігли, попадали.
Бійці впевнені, для переваги на полі бою необхідний розвиток окремих підрозділів наземних дронів. Ось така сама платформа, тільки менша за розміром.
Він менший, він компактніший, його легше доставити і легше забрати, чим такого, наприклад.
Воїни, які керують наземними дронами, сапери Великого Лугу. До початку повномасштабного вторгнення армієць із позивним «Хаук» рік прослужив в АТО. У 2016-му повернувся до цивільного життя, а за 6 років знову вдягнув піксель.
В війська попав, всі нормальні люди би мали попадати. Коли почалася війна, прийшов ТЦК, я такий є. Ми вам зателефонуємо при потребі. Зателефонували, сказали день, коли прибути, прибув, от і все, і служу.
Його побратим Маркіз долучився до лав Великого Лугу торік. У сухопутні війська прийшов із повітряних сил. Бійці розповідають, на запорізькому напрямку окупанти намагаються ще більше мінувати свої лінії оборони. За допомогою дронів та важкої техніки ворог постійно закидає міни на наші позиції.
Вони закидають стежки, тили нам більшість. Також вони застосовують реактивні системи, там з града закидають, і також нам вже було виявлено самоліквідовані ПОМ-3, тобто це також там гради або земледілля, їхня установка для мінування.
Такими ворожими мінами-пелюстками вже давно наповнена запорізька земля.
Оцінити, скільки тут сотень років буде йти розмінування, важко, навіть при тому, що зараз вже технології дуже сильно йдуть вперед.
Платформи дозволять хоча б частково убезпечити особовий склад, адже керувати наземним дроном можна на відстані з укриття. Придбати механічного помічника вдалося за внески від небайдужих, зокрема і глядачів «Єдиних новин».
Важливо відчувати підтримку того народу, який ти захищаєш, тому будь-який донат, він не буває маленьким.
Допомогти бійцям закрити черговий збір можна і нині. Воїни 65-ї збирають на евакуаційні баги. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Що відбувається з курсом долара? Це і не тільки це, з'ясує Ірина Баглай у продовженні марафону. Передаю їй слово.
Про що домовляться делегати країн у Саудівській Аравії? Поговоримо за кілька хвилин про це і готуємо пряме включення з Джиди.